Good morning. Ялинка ціла. Ялинка ціла. Євгеній, ти поснідав. Пузіло яке воно. Хватить, хватить, не попрошайничай, ти просто радий мене бачити, да? Я знаю. Ти моя така риба красива. Ти моя така рибинка красива. Я затулила тобі ялинку, я поняла. Все, дивись, не буду мішати. Hello. Розпаковка з Temu. Щас подивимося. Може, мені прийшли ялин- ялинкові прикраси. Племінниця плаче. Перед сном мене діти такі завжди. Що це за ерунда? Електрозубна щітка, це чоловік собі замовив. Ну, ерундистика. Ну от, от Oral-B, оце воно, щось тут іще є. Кабель. Надіюсь, надіюсь, тут мої ялинкові прикраси. Ложитесь. Єба. Чехлы на стульчик. Ну, якість, звісно, гавняна, но, тим не менше, все, що мені треба було, це щоб був стиль Грінча. Все. Це все, що мені треба було. Ой, ну, прикольно. Завтра буду приміряти. Що тут ще є? Скатертина на стіл клейончаста. А я как бы заказывала из тканинки. Ну, Китай є Китай. Будеш, Маша, менше хотіть. Даже открывать не буду. Ой. Ну, вони картонні, ну, я впевнена, що вони не повинні такими бути. Но все одно, ну, нехай вже буде все. Папір краще, ніж пластмаса. Однозначно. Що це таке?
Це треш. Я поняла, що це. Це двохетажний гараж для синових машинок. Як його, бля? Що це? Що це? Це для яких машинок? Мать честная. Ну, ви піде. Все. Китайці. Не розстраюйте от мене прям просто посилка за посилкою. Це ми на двері повісимо. Ну, це з дерева, це вже хорошо. Я вже пугаюся всьому, що тут достаю. Завакуумовано. Це, напевно, костюм Грінча. Ну, там я шапку замовляла, здається. Може, бороду ще? Не знаю, не впевнена. О! А, ні, це із ялинки буде стирчати. Прикольно. Типа, ну, я думаю, ви поняли, да? Типа, він там застряг. Будемо доставати. Пухнасті прикраси. Це мені подобається. Оце клас. Ну, линяє трошки, ну нічого, зате, ну, класно. Супер. Вдруг що й попрати можна. Не факт, що ворс залишиться, но все одно. А це, напевно, шапка, ну вона темного кольору. Я вибачаюсь за ці шарудіння, ще ніяк собі мікрофона нормального не виберу і не замовлю. <laughs> Це половина мого зросту, якщо що. Ну ладно, нехай. Що є то? Я давно робила замовлення, то я толком не пам'ятаю, бо дуже довго йшло. А, все, поняла. Це наволочки. Е, наволочки на маленькі подушки. У мене якраз їх чотири і цих два. А, ні, цих три. Да? Чи чотири? Не знаю. Я замовляла сину мишину. Я надіюсь, вона не буде такою.
Єбануться. Ну, він зрадіє і такому. Він дуже любить машинки. Я не радію, мені обідно. От за це мені вже обідно. Що це? Ялинкові прикраси. Мені щось здавалося, що вони всі повинні були бути зелені. Але ладно, непогано. Непогано. Ночничок. Через відключення світла син не може нормально спати, бо в нас світильничок в розетку включається. А в нього наскільки чутливий сон, що коли вночі там вмикають, вимикають світло, він прокидається. Це він в мене таким вдався, бо я теж дуже чутливо сплю. Ну, від нього нічого не очікую, головне, щоб він світив і без батарейок. Це найголовніше. Ну, без зарядки, в смислі. Писали, що там воно акумуляторне. Ой, мамочки. Вау, є. Хорошо. Спасибо. Що я дякую, я сама за це барахло заплатила. <clears throat> Прикольно. Ну, конечно, шубу не приготовиш в цих перчатках. Ну, це прикольно. Буду псувати людям настрій. Жартую. Хоч би мені ніхто не зіпсував. Ну, це яка голова? Ну, нема, не існує таких людей з такою головою. Ну, правда. Ну, ну не існує таких людей. Я точно знаю, не існує. Ну, сюди реально, я доросла, ну сюди треба. Це кошмар. Показує нуль. Але снігу нема. Можна до вас у хату, будь ласка? Не можна? Я все одно піду.
Та-дам! Там він там застряг. Хай сидить. Піде. Якість гавняніша. Ну, ок. Ще дві подушки, дві наволочки. У мене зараз дві дитини. Їм якраз зручно. Ну, непогано. Все, буду пити каву. Пока.